Ціна на електричну енергію сьогодні складає 4 гривні 32 копійки для населення і 2 гривні 16 копійок в нічний час, і 2 гривні 64 копійки в зимовий період часу для власників електрокотлів. І цей тариф, він абсолютно економічно обґрунтований, і його достатньо для того, аби і державний «Енергоатом», і державне «Укргідроенерго» могли спокійно покривати різницю в тарифі між ринковою ціною на електричну енергію і ціною, за якою відпускають за постановою уряду, так званий ПСО для населення. Змінювати ціну навіть в наступному році, попри там інфляцію або будь-які якісь інші виклики, я наразі не бачу. Ну, єдиний фактор, який може вплинути там на зміну ціни, це, звісно, там знову ж таки російські якісь масовані атаки на нашу енергетичну систему. Вони теоретично можуть вплинути на, знову ж таки, на підняття тарифу на електричну енергію. В іншому випадку наразі гострої потреби немає. «Енергоатом» і «Укргідроенерго», хоч вони і несуть це навантаження, дотують населення, але їхній економічний стан дозволяє це зробити і в наступному році. Тому я вважаю, що ціну на електричну енергію можна в 2026 році не чіпати і залишати такою ж, як вона є. Вона абсолютно буде прийнятною для державних компаній і для населення.